Як почалась повномасштабна, я вже свідомо перейшов на українську мову повністю. Мені трошки легше, бо я 5 років навчався у Львові. Тобто мені легше до української мови звикнути. Але загалом так само мені було це непросто взяти і переключитися. Я тим паче суржиком розмовляю полтавським, поняв? Мене українська взагалі не чиста. От ставте в коменти, хто <laughs> розуміє мій полтавський суржик, і багато хто згадує мене саме по суржику. І коли ми з вами розмовляємо російською, ми з вами розмовляємо закордонною мовою. Це не наша мова. І ми себе не ототожнюємо з українцями в цей момент. Я розумію, що для більшості російська мова — це рідна мова, бо ви з неї виросли. Тобто українська мова у нас була державна мова, а російська рідна. Ми росли там в школі, вчили нас по-російськи. Дуже багато вообще всього було по-російськи. Але треба зрозуміти, що це не тоді жизнь цвіла і пахла вообще. І нам зараз кажуть відмовитися від російської, срочно, терміново включити українську. А що це величезний був вплив Росії. І в тому числі, що ми були в цьому впливі, що ми були прив'язані до рашки, вона мала ключі і методи впливу для того, щоб на нас напасти. Навіть російські блогери самі кажуть, що якби в Донецьку і Луганську розмовляли по-українськи, прецедента б такого величезного спасати русский народ і прецедента для оцих мітингів, всієї цієї історії, виборів не було в такій кількості. Понимаєте? Це самі російські оці такі, як Скабєєва і так далі, визнають, що це вже всім понятно. Але не зрозуміло досі всім українцям.